О, шум який. Бачите, який напор, з якою силою прибуває вода і витікає. Тут все залито. Краса. Якби ще риба тут випливала, ми б її половили. Прибуває на тій стороні, а витікає через дорогу. Наче напор більший.
Я,
Ого.
я приїжджав ото як я, як тут. Так і дно видно було, а це прегарно.
Ага. Риби немає. А должна бути риба чи ні?
А?
Риба должна бути.
Ну, конечно, а як?
Так де вона?
Де вода, там і риба.
Так а де вона? Може, поставити сітку?
Ну що?
Завтра прийдемо, так буде повна торба. Ой, аж бурлить, наче стиральна машина. Б'ється об дерево. Ага.